Як успішні люди стають ще більш успішними, багатими і знаменитими? Насправді, їхній секрет дуже простий. Він про транслювання «я також». Діляться публічно своїми невдачами, своїми грішками, недоліками. І це показує, що вони живі, що вони не небожителі. І інші люди думають, о, я також так можу. І вони ще більше закохуються, можна сказати, ну, в такому символічному сенсі, да, у цих людей. І вони рідніше для них стають. І хочеться ще ближче до них бути, хочеться, ну, уж точно не покинути цю свою зірку. Скажімо, королева краси розповіла, що вона відвідує е, туалет, і дівчата, які також хочуть бути такими красивими, вони видихають і думають, господі, в мене також є шанси. <laughs> Бо це типове, що принцеси не какають, так, вже це спростовано. Те стосується і в будь-якій сфері будь-яких успішних людей. Коли вони показують свої людські риси, людські якості, це приближує їх до їхньої аудиторії. Тому що фактично, чому люди хочуть бути в полі успішних людей? Тому що вони самі такими ж хочуть бути. Так, не всі в цьому вам признаються, і деякі люди не усвідомлюють цього, але притягуються саме тому, тому що хочуть також бути схожими.